Картопля вбиває. На Львівщині загинули 4 людини, одна жінка та троє чоловіків. Усіх їх знайшли без ознак життя у підвальному приміщенні одного з будинків у селі Повітно Львівського району.
Трагедія трапилася в цьому будинку ввечері 9 серпня. За попередньою інформацією, 4 людини зайшли до підвального приміщення, де зберігалася картопля, та раптом знепритомніли.
У спеціальних засобах захисту органів дихання рятувальники спустилися у підвал даного житлового будинку та винесли людей на свіже повітря. Імовірною причиною отруєння людей стало, власне, процес перегнивання картоплі, внаслідок чого люди і отруїлися.
Отруєння було смертельним. Люди загинули на місці події. Відомо, що всі вони були мешканцями села Повітно.
Прості нормальні люди зі села. Не дурні, не піяки, не дураки, як то кажуть. Подружня пара і два рідних брата було. Без жінок, без дружин не женилися, помагали всім, нормальні були.
Загиблим рідним братам було 52 та 45 років. Жінці-пенсіонерці – 67, а її чоловікові – 71.
А я так їх знала, і до церкви ходили, і непогані люди. Не знаю, я не знаю, я взагалі не можу собі подумати в голові своїй, що то таке стало. Така фактично трагедія не потрібна.
Крапка в цій справі ще не поставлена наразі.
За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок». Слідчі встановлюють усі обставини події, призначено необхідні експертизи.
Це перший випадок в Україні, коли люди смертельно отруїлися газами гнилої картоплі.